Громадська організація «Save Дніпро» розпочала свою діяльність як ініціативна група у дві тисячі сімнадцятому році. Головним об'єктом їхньої уваги тоді була Придніпровська ТЕС, найбільше підприємство-забруднювач Дніпра, за словами члена організації Іллі Рибакова.
Спочатку під час приватизації цих об'єктів вони брали зобов'язання щодо встановлення очисного обладнання, екологізації цього виробництва і так далі. Так далі. Потім під час отримання дозволів на викиди, щоразу вони брали якісь зобов'язання, їх не виконували. Потім, там, підписуючи меморандуми то з міською, то з обласною владою, так само їх не виконували. Ми почали комунікувати з ними, а коли ж ви таки почнете, вони продовжували, що колись ми це зробимо.
Тоді активісти «Save Дніпро» почали влаштовувати акції у Дніпрі, Києві, також міжнародні. Далі у дві тисячі вісімнадцятому, коли підприємство отримувало дозвільні документи, запросили містян на громадські слухання.
Всі вимоги громадськості були включені як вимоги до модернізації ТЕС, і, відповідно, вони вже не могли сказати, ми це робимо колись потім. Там були чіткі вимоги по часу, і ну, вони це виконують. І як наслідок вони вже встановили один електрофільтр на одному з енергоблоків, і це призвело до значного зменшення викидів в межі міста.
Директор Придніпровської ТЕС Анатолій Боричевський розповідає, у квітні вісімнадцятого року підприємство і міська влада уклали меморандум щодо екологічної модернізації. У документі загалом було двадцять сім пунктів. Усі вони, за словами Анатолія, нині виконані у повному обсязі.
Основные из этих мероприятий — это, конечно же, строительство электрофильтра на энергоблоке номер десять, внедрение системы э, сухого пневмозолоудаления на том же блоке, реконструкция системы гидрозолоудаления, промливневой канализации, установка приборов учета на сбросном канале и установка мониторинга окружающего воздуха на границе, на санитарной границе.
Пан Анатолій каже, у сімнадцятому-вісімнадцятому роках було відсутнє вугілля і йшлося про можливе закриття станції. Але зрештою компанія ДТЕК ухвалила програму щодо технічного переоснащення блоків. Вона, зокрема, передбачала будівництво електрофільтрів. З цією програмою Придніпровська ТЕС і виступила на громадських слуханнях.
Компания инвестировала собственные средства в строительство электрофильтра. Не только в строительство электрофильтра, а вообще все пункты меморандума. Главное — достигнут результат. Мы уменьшили воздействие на окружающую среду. И здесь победа, наверное, трех сторон. Это бизнеса, городских властей и общественности.